Так, до нас ще один Миколай приїхав з Німеччини до Ані. Сьогодні в нас Анни і її хресний тато передав їй таку коробку. Зараз ми будемо дивитися, що там.
Це якраз і сюрприз.
Це сюрприз. Де ж ножниці прилипли? Давай сюди. Так, Аня, зараз я відкрию і вам покажемо, бо ми самі не знаємо, що там. Правда, Аня?
Дай, так, дай.
Давай.
Мам.
А, тут мене прорізали, чекай.
О, жилейки.
Що це, покажи?
Що?
Це, напевно, для Віки.
Ні, де. Тримай, тримай. Я не хочу, я не хочу.
Ну, Аня, ну ти покажи. Ти покажи, що це.
Це я не.
Тунець.
Це Віки. А.
Давай відкриємо нормально.
Ой, мам, покотилось.
Та зараз, чекай.
О.
Що це таке? Ану, покажи.
Christmas.
А, то тобі на волосся. Чарівно.
Сир це до консервів. Знов сир. Ой, я вже бачу якийсь скарб.
Нутелла за нутеллою, так?
Передати Віку.
А то ковбаски. О, Віка так любить. Це що таке? Ну покажи. О, гра.
Це браслет.
Гра якась.
Оба.
Вау. Фереро.
Далі сосиски. Що мені?
Тримай.
Ой.
Вау.
Christmas. Merry Christmas.
Покажи. Та ну не рви.
Christmas.
О, ці класні. Вафельки.
Там ще щось є. Є ще трішки.
Чекай, чекай, чекай. О, кіндер. Я навіть таких не бачила в нас.
Ще одне.
Вау. Та ну віддай, покажи.
Шарпає.
Ще щось.
А, тут такі ми їли вафельки.
Ого, що
Ще там щось?
Так.
О, клас.
Там є ще.
Тофі.
Ну та. О, клас.
Вони такі смачні.
Що це? Ще намацала.
Капучино. Все? От скільки нам всього передав Анін хресний з Німеччини. Дуже-дуже дякуємо йому.
Угу. Але зараз треба передавати.
Клас.
Все, до мене.